Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску європейська кваліфікація до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Розглянемо результати зіграних матчів, також розглянемо турнірні таблиці. У групі А Північна Ірландія на виїзді перемогла Люксембург один три. У іншому матчі групи Словаччина вдома перемогла Німеччину два нуль. Перше місце у групі займає Північна Ірландія, друге місце – Словаччина. Нагадаю, що перше місце дає пряму путівку на чемпіонат світу, а друге місце виводить збірні у матчі плей-офф. У групі І Туреччина на виїзді перемогла Грузію два три. Дубль оформив вінгер Туреччини Актюркоглу. У іншому матчі групи Іспанія на виїзді перемогла Болгарію нуль три. Усі три голи Іспанія забила до тридцять восьмої хвилини. Перше місце займає Іспанія, друге місце – Туреччина. В групі G Литва та Мальта зіграли в нічию один один. У іншому матчі Нідерланди та Польща також зіграли в нічию один один. Фінляндія пропускала тур, тому що у групі п'ять збірних. Бачимо, що одразу у трьох збірних по сім очок. За регламентом, якщо у збірних рівна кількість очок, перевагу отримує та збірна, у якої краща різниця голів. Також бачимо, що у цій групі вже зіграно половину матчів відбору. У групі J Уельс на виїзді переміг Казахстан нуль один. Бельгія на виїзді перемогла Ліхтенштейн нуль шість. Дубль на рахунку Юрі Тілеманса. Північна Македонія пропускала тур. Уельс на першому місці, але в Уельса найбільше зіграних матчів. Не пропустіть результати відбору на нашому каналі.